Вітаю всіх учасників національної конференції і хочу представити вам презентацію по першим вже результатам щодо впровадження систематичного скринінгу на туберкульоз серед осіб з груп ризику розвитку туберкульозу саме в центрах первинної медико-санітарної допомоги, саме силами сімейних лікарів. Хочу сказати, як ви вже почули в попередніх наших презентаціях нашої секції, наших доповідачів, як формувати групи ризику, чим займається проєкт, яка була проведена оцінка бар'єрів, чому ж саме на первинному рівні сімейними лікарями дещо не вдається все-таки так би, як хотілося, на такому належному рівні виявляти, активно виявляти на ранніх стадіях захворювання на туберкульоз. Після проведеної цієї оцінки, після проведеного того першого такого досвіду, який ви почули на прикладі Донецької області, ми вирішили провести і впровадити таке пілотне впровадження систематичного скринінгу на туберкульоз саме серед осіб груп ризику на первинному рівні надання медичної допомоги в 4 регіонах України. І це була Вінницька, Волинська, Рівненська і Київська області. Відбір пілотних центрів проводився разом з департаментами або управліннями охорони здоров'я на рівні кожної області. І вже за цим відбором департаменти надали нам <clears throat> 15 центрів первинної медико-санітарної допомоги, на базі яких вже наразі відбувається впровадження саме пілотного проєкту. Хочу сказати, що стартували ми поетапно. Першою стартувала Волинська область, і ви сьогодні почуєте саме результати по Волинській області. І це відбулося вже на самого початку 2023 року. Всі інші області, вони доєдналися вже з 1 лютого, з березня. І наразі всі 15 ЦПМСД впроваджують це пілотне впровадження. Окрім ЦПМСД, до пілотного проєкту були доєднані ще 4 лабораторії, саме ті лабораторії, на базі яких було встановлено системи GeneXpert, саме які проводять скринінгові дослідження для ранньої такої діагностики захворюваності на туберкульоз. Хочу сказати, що саме до цих лабораторій, саме для молекулярно-генетичних досліджень, саме з цих пілотних ЦПМСД транспортується і налагоджене транспортування мокротиння від пацієнтів, які того потребують. Метою впровадження нашого систематичного скринінгу на туберкульоз серед осіб з груп ризику туберкульозу було саме впровадити той систематичний скринінг на туберкульоз серед декларованого населення шляхом формування та організації подальшого обстеження саме груп ризику розвитку туберкульозу, а також створення системи моніторингу і оцінки.
Хочу сказати, що із завдань нашого пілотного провадження це було розробити і впровадити саме на первинному рівні інструменти з формування груп ризику, навчити лікарів, як же формувати ті групи ризику і з якими групами ризику треба працювати, адаптувати запропонований Всесвітньою організацією охорони здоров'я диференційований підхід до систематичного скринінгу на туберкульоз серед осіб з різних груп ризику і запровадити систему збору даних. На даному слайді ви можете бачити наші кроки по впровадженню систематичного скринінгу на туберкульоз саме в проєктних центрах первинної медико-санітарної допомоги. І ви бачите тут 4 квартали. Наразі ми знаходимося в третьому квадраті, і наразі ми вже працюємо і над розробкою СОПів, і маршрутів пацієнтів, і починаємо проводити менторингові та моніторингові візити. Але хочу сказати, що починали ми з розробки протоколу, з визначення сайтів, з розробки графіку візитів. Ми проїхали по всім нашим проектним пілотним ЦПМСД з оціночними візитами. Ми оцінили і побачили, що в наших 15 пілотних центрах працює більше ніж 370 лікарів. Ми встановили те, що нам треба цих лікарів навчити, підготувати до такого пілотного провадження. Ми провели декілька зустрічей, ми визначили відповідальних на рівні кожного ЦПМСД. Ми провели 10 навчальних семінарів і навчили 240 сімейних лікарів, як формувати групи ризику і з ким треба працювати, і алгоритмом, за якими треба проводити систематичний скринінг на туберкульоз. Хочу сказати, що протокол пілотного впровадження, який ви можете бачити на екрані, він був розроблений фахівцями міжнародної організації PATH, тобто в рамках нашого проєкту. Він був далі затверджений департаментами охорони здоров'я та доведений до виконання до лікарів, сімейних лікарів проєктних центрів. Хочу сказати, що протокол пілотного провадження, він визначав і завдання, і бар'єри, і механізми, і основні індикатори, і алгоритми, за якими треба проводити систематичний скринінг, а також в протоколі визначена цільова група, тобто це були всі декларанти, особи всіх вікових груп, з якими укладено декларації сімейними лікарями. Тобто і діти, і дорослі є цільовою групою нашого пілотного провадження. Ще одним завданням в рамках нашого пілотного провадження було пріоритизувати групи ризику розвитку туберкульозу. Як ви вже бачили з попередніх презентацій, наразі нормативними документами Міністерства охорони здоров'я, а саме стандартами надання медичної допомоги на туберкульоз, затверджено 23, визначено 23 групи ризику розвитку туберкульозу. Але відповідно до рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, які говорять про те, що не треба з усіма групами ризику працювати так, як треба працювати з окремими групами, тобто треба пріоритизувати групи ризику розвитку туберкульозу щодо проведення систематичного скринінгу на туберкульоз. І таким чином ми виділили 9 пріоритетних груп, з якими ми навчили, як працювати, навчили сімейних лікарів алгоритмам, за якими треба проводити той систематичний скринінг на туберкульоз. І хочу сказати, що перші 4 групи, а саме контактні особи, які перебували в близькому або середковому контакті з хворим на туберкульозом, люди, які живуть з ВІЛ, шахтарі, працівники металургійної галузі або люди, які працюють в шахтах, або люди, які є наразі засудженими, або особи взяті під варту, або які нещодавно звільнені з установ виконання покарань. Ці 4 групи, відповідно до рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, є самими пріоритетними. І проведення систематичного скринінгу на туберкульоз серед цих груп, воно є обов'язковим в усіх країнах, тобто це ті особи, які підлягають обов'язковому систематичному скринінговому обстеженню щодо туберкульозу. Але враховуючи статистичні показники, в нашій країні ми додали до цих 4 обов'язкових груп ще 5 груп, до яких відносяться і медичні працівники, і особи з вперше виявленими фіброзними залишковими змінами в легенях, і особи з імуносупресивними захворюваннями, і особи, які зловживають алкоголем або вживають наркотичні речовини, мігранти або внутрішньо переміщені особи, і навчили сімейних лікарів, за якими алгоритмами треба все-таки організовувати і проводити той систематичний скринінг на туберкульоз, для того, щоб саме сімейні лікарі могли своєчасно і ранньо діагностувати це захворювання. Друга підгрупа осіб, а саме це люди, які відносяться до інших груп ризику розвитку туберкульозу з 10 по 23 групу, вони були відокремлені як ті особи, які потребують проведення з ними інформаційно-освітньої роботи за принципом «поінформуй і порадь». Тобто сімейний лікар, визначивши, що у людини є фактор ризику, який не є пріоритетним, ну, наприклад, людина палить, він має з ним поговорити, порадити їй, розказати і навчити цю людину, як вона може сама діагностувати в себе перші симптоми туберкульозу і своєчасно звернутися до лікаря.
А зараз я хочу поділитися з вами вже першими нашими результатами впровадження систематичного скринінгу на туберкульоз. Як я вже сказала, що всього було 15 і є 15 ЦПМСД пілотних, в яких працює більше ніж 300 лікарів. Так от, коли ми навчили лікарів, коли ми провели 10 навчальних семінарів, ми надали інструменти, як формувати групи ризику, куди можна вносити дані. Подивіться, будь ласка, що вже на початку квітня ми отримали звіти від 191 сімейного лікаря, в які було зазначено і внесено до цих звітів майже 150 тисяч декларантів. З цих декларантів було віднесено до груп ризику туберкульозу майже 9 тисяч осіб. І до пріоритетних груп ризику розвитку туберкульозу, саме до тих груп, які потребують систематичного скринінгового обстеження, було віднесено 2333 особи. І вже на початку травня ми отримали 240 звітів, тобто лікарі почали дуже активно залучатись до цієї роботи. І подивіться, якщо приріст декларантів був незначний, то приріст осіб, яких було віднесено до груп ризику розвитку туберкульозу, він збільшився втричі. Тобто сімейні лікарі почали дуже активно працювати зі своїми декларантами, вони почали визначати серед своїх декларантів ризики щодо розвитку туберкульозу, відносити їх до цих груп і призначати обстеження відповідні за тими алгоритмами, за які були представлені вже вам, і визначати саме пріоритетні групи ризику. І ось серед пріоритетних груп ризику було визначено більше ніж 6 тисяч декларантів. А якщо ми будемо говорити за конкретні результати, то я би хотіла зупинитися на декількох показниках. І перший показник – це щодо проведення скринінгових анкетувань з метою встановлення наявності симптомів туберкульозу і саме позитивних їх результатів. Якщо станом на початок квітня таких анкетувань було проведено трошечки більше, ніж 3 тисячі, то вже станом на початок травня таких анкетувань було проведено більше, ніж 10 тисяч в наших пілотних закладах. І подивіться відсоток. Да? Відсоток становить приблизно десь до 10% ми отримали позитивних результатів скринінгових анкетувань, що говорить про те, що ми працюємо саме з цільовою аудиторією, саме з групами ризику, де ми почали виявляти захворювання на ранніх етапах. Якщо ми будемо говорити за рентгенологічні обстеження, подивіться, будь ласка, що станом на початок квітня таких обстежень було проведено трошечки більше, ніж 2000. Станом на початок травня їх вже було більше, ніж 6,5 тисяч. Знову ж таки, відсотки десь близько 9% це особи зі змінами на рентгенологічних картині, на рентгенологічній картині. Якщо я буду говорити про проведення молекулярно-генетичних досліджень мокротиння на системі GeneXpert, то подивіться, будь ласка, які ми отримали вже результати. Станом на початок травня 187 зразків мокротиння саме сімейними лікарями були направлені з метою скринінгу захворюваності на туберкульоз до пілотних лабораторій. І ми отримали більше ніж 10% позитивних результатів. Особи, які було виявлено зміни на рентгенологічній картині або які отримали позитивні результати молекулярно-генетичних досліджень, саме сімейними лікарями були направлені і скеровані до лікарів-фтизіатрів для того, щоб саме лікар-фтизіатр мог провести і до обстеження, і встановити або зняти діагноз туберкульозу. Сьогодні в Україні нормативною базою регламентовано, що діагноз туберкульозу та лікування призначає саме лікар-фтизіатр. Тому сімейні лікарі направляли таких людей, у яких була підозра на захворюваність на туберкульоз, саме до лікаря-фтизіатра. І подивіться, що на початок травня ми вже мали 47 підтверджених діагнозів захворюваності на туберкульоз, що становило 26% від всіх осіб, які були направлені на консультації. Щодо подальших кроків нашого проєктного впровадження, ми наразі не зупиняємось, ми продовжуємо. Ми ще тільки почали, але ми вже маємо дуже гарні результати. Я хочу наголосити на тому, що на сьогодні фахівці проєкту разом з сімейними лікарями пілотних ЦПМСД працюють над розробкою та затвердженням стандартних операційних процедур та маршрутів пацієнтів на рівні кожного пілотного центру первинної медико-санітарної допомоги. Ми працюємо над розробкою інформаційних матеріалів. Ми працюємо над підготовкою до навчання наших сімейних лікарів з питань протидії стигми та дискримінації. Ми готуємось до моніторингових та менторських візитів. Ми аналізуємо постійно наші результати роботи і плануємо розширювати наше пілотне впровадження систематичного скринінгу на туберкульоз на інші заклади в обраних поки що регіонах. Перші результати нас надихають і надихали. Коли ми почали з Волинської області, і це було ще в грудні місяці, коли ми перший раз відвідали Горохівський центр первинної медико-санітарної допомоги Горохівської міської ради в Волинській області, і цей візит був 7 грудня 2022 року, Ми розказали, представили проєкт, розказали завдання та мету нашого пілотного впровадження. І подивіться, будь ласка, що в терміні з 22 грудня 2022 року до 6 січня 2023 року, тобто трошечки більше, ніж за 2 тижні, фахівцями саме цього центру, саме сімейними лікарями було обстежено вже 47 осіб з груп ризику розвитку туберкульозу. І подивіться на результати. Було виявлено 8 випадків туберкульозу у дітей. 3 особи було серед дорослих, було виявлено з підозрою на туберкульоз. Звичайно, ми не зупинилися, фахівці не зупинилися. І сьогодні з нами в студії є Ірина Кауза, яка є нашим надійним партнером, є медичним директором саме Горохівського центру первинної медико-санітарної допомоги, яка далі вам розкаже про їхні результати впровадження нашого пілоту.
Вітаю, колеги! Я хочу поділитися з вами нашими результатами роботи в проєкті. До проєкту ще ми не працювали з туберкульозом, і ми, якщо при підозрі пацієнта на туберкульоз, наші сімейні лікарі скеровували його до районного фтизіатра. Коли ми почали працювати в проєкті, у нас змінилося ставлення, наші лікарі сімейні стали більш насторожені, і це видно по наших результатах. За 22 рік, за 5 місяців 22 року було виявлено 5 хворих на туберкульоз і обстежено 18 контактних. За 23 рік з 1 січня по 1 травня всього було виявлено 34 хворих на туберкульоз, і з них 152 контактних ми обстежено завдяки нашим сімейним лікарям. Першою нашою випадком клінічним, з якого ми почали працювати і фактично, де ми найбільше обстежили контактних осіб, це була дівчинка 4 років ромської національності, яка часто хворіла простудними захворюваннями, гострими бронхітами. І 5 грудня вона звернулася на прийом до сімейного лікаря з діагнозом пневмонія, була госпіталізована в дитяче відділення нашої Горохівської багатопрофільної лікарні. 13 грудня стан дівчинки різко погіршився, знову з'явилася висока температура, задишка і зроблений повторно рентгенівський знімок. На екрані ви бачите два рентгенівські знімки. Перший – це 5 грудня, коли наш сімейний лікар запідозрила пневмонію, і наступний знімок 13 грудня, коли ми вже скерували дитину в обласну інфекційну лікарню, де дитині було проведено детальне обстеження, проведено дообстеження, аналіз мокротиння та калу на молекулярно-генетичне дослідження на системі GeneXpert і комп'ютерну томографію. За результатами даного обстеження встановлено діагноз: перший діагностований туберкульоз, генералізована форма легень та внутрішньогрудних лімфовузлів. І, на жаль, дитинці Поставлено діагноз, почали лікування, але 13 січня 2023 року дитинка померла. І по даному випадку ми почали працювати з їхніми сім'ями. Обстежено 52 особи, які були в контакті з даною дитиною на туберкульоз. І після проведених дообстежень діагноз туберкульоз було встановлено у 9 осіб. З них 6 дітей. Двоє діток – це дітки з першого кола контакту, це є сестрички даної дівчинки. Бабуся дівчинка теж була обстежена в грудні, але захворювання не було діагностоване. Проте в березні 2023 року, це фактично через 2 місяці після того, як захворіла дівчинка, бабусю обстежили повторно за наявності скарг. Результат на молекулярних дослідженнях мокротиння на системі GeneXpert був позитивний, були вже зміни на рентгенівських знімках, і в бабусі також встановлений діагноз туберкульозу легень, і вже навіть була деструкція даної пацієнтки. Ще один клінічний випадок, коли ми активно обстежували дівчинку, яка була з схожими симптомами на туберкульоз, і ми провели скринінгове опитування даної дитини і почали подальше обстеження. Дитинка 11 років, часто також хворіє простудними захворюваннями, які супроводжуються тривалою субфебрильною температурою і кашлем. Із жовтня 2022 року після перенесеного ГВІ у дівчинки з'явилося відкашлювання. Не стільки був кашель, як було відкашлювання і відходження слизистого харкотиння. Мама помітила втрату маси тіла до 2 кг у дівчинки. Дитина була обстежена, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, зроблений рентген, змін не виявлено. Провели також молекулярно-генетичне дослідження харкотиння на туберкульоз на системі GeneXpert, і результат також негативний. Призначено вітамінний комплекс, це було діагностовано як тривала вірусна інфекція, і на тому ми обстеження закінчили. Але у березні 2023 року знову з'явилися скарги на відходження харкотиння з кров'янистими домішками. І дитину вже скеровано на дообстеження до лікаря-фтизіатра та в дитячу обласну лікарню. 27 березня зроблено КТ органів грудної клітки, заключення ознаки лімфаденопатії аксилярних лімфатичних вузлів. Загальний аналіз крові від 4 квітня також особливих змін нам не дав. Хлориди поту в межах норми, імуноглобулін Е вище норми, якщо норма до 120, то у нас було 170 одиниць. Було проведено бронхоскопічне дослідження, бронхоскопію, і при дослідженні бронхолегеневого лаважа так само не виявлено мікобактерій туберкульозу. Бак посів харкотиння від 7 квітня теж росту не дав.
І оскільки при цитологічному дослідженні промивних вод виявлено живі ослаблені балантидії у великих кількостях, було діагностовано діагноз балантидіаз атипова форма. Завдяки тому, що ми провели вчасний скринінг у дитині і шукали діагноз, ми знайшли балантидіаз атипова легенева форма. Зараз стан дівчинки задовільний, вона пройшла лікування і почуває себе добре. Отже, на первинному рівні лікарі, сімейні, педіатри, терапевти також повинні виявляти туберкульоз. Для цього потрібно навчання і більш настороженість сімейного лікаря і не скеровувати до фтизіатра, а працювати самим. Для покращення роботи з профілактики та активного скринінгу туберкульозу на первинному рівні необхідно залучення всієї громади і підтримка з боку місцевої влади. Кваліфікована робота у вогнищах – це ключ для успіху у виявленні хворих на туберкульоз на рівні громади. І саме сімейний лікар знає, з ким живе даний пацієнт, з ким контактує, що є позитивним для виявлення більшої кількості контактних. Моніторинг проведеної роботи – шлях до оптимізації та зменшення навантаження на сімейного лікаря. Сімейний лікар повинен працювати зі своїми пацієнтами.